ДУХОВНА ДЕГРАДАЦІЯ РОСІЇ. Дорогі мої, так вже заведено в цьому світі, коли люди не поклоняються істинному Богу, вони починають поклонятися ідолам. Таким ідолом для багатьох радянських громадян став сам Союз Радянських Соціалістичних Республік, який, на їх думку, дбав, пестив і леліяв їх. Звісно, ви можете в це не вірити. Проте, якщо б люди не сприймали СССР саме так, тоді б не було стільки років ностальгії за старим добрим минулим, якому добре було лише те, що воно закінчилося. Жодні факти, доводи і переконання не змусять цих людей змінити думку стосовно цієї тюрми народів. Навіть тих, хто особисто чи їх близькі постраждали від дій цієї бузувірської держави. Ба більше, вони будуть її захищати, адже СССР залишається для них Богом, а дії Бога ніколи не можна жодним сумнівам піддавати, попри те, що з цього приводу думає оточення. А питання, чий Крим, для них стає наріжним каменем їхнього поклоніння, втім, як і самосвідомості українців. Для цих людей Росія не вкрала Крим цинічно і підступно у власноруч позбавленої нею України, а лише повернула те, що законно їй належало. Для цих людей не існує агресії Росії проти України. Це лише наведення ладу в сусідній країні, чи ще якась маячня, яку постійно продукує російська пропаганда. Цим людям не потрібна правда. Їм потрібна картина світу, яка протягом років створили кремлівські засоби масової інформації. І навіть свідчення їх близьких, які потерпають від російської агресії, жорстокої війни, у жодній мірі не поколивають їхньої віри у власного Бога державу.
Але у жодному разі не треба вважати цих людей обманутими пропагандою. Це їх свідомий вибір на користь брехні і війни. У шанувальників, а точніше так званих поган руського міру, було більш ніж достатньо часу, щоб дізнатися істину, справжній стан речей, які коїть Росія. Але замість цього вони вирішили залишитися вірними своєму ідолу. Яке майбутнє чекає на цих людей? Відповідь на це злободенне питання дає книга книг Біблія. Не роби собі кумира і ніякого зображення того, що на небі вгорі, і що на землі внизу, і що в воді нижче землі. Не поклоняйся їм і не служи їм, бо я Господь Бог твій, Бог-ревнитель, що карає дітей за провину батьків до третього і четвертого роду тих, які ненавидять мене. Виходу 24:5. Отже, цих нечестивих поган руського міра покарання чекає не тільки особисто, але їх потомків до третього і четвертого покоління. Ясна річ, такий стан речей аж ніяк не задовольняє нас, проте Слово Боже ніколи не схибить. І це не має дивувати, адже воно живе і дієве, та гостріше від усякого меча двосічного. Воно проникає до розділення душі і духу, суглобів і мізків, і судить помисли і наміри сердечні. І немає створіння, схованого від нього, але все оголене і відкрите перед очима його. Йому дамо звіт. Євреїв 4, 12, 13. І так байдуже, що з цього приводу думають погани руського міра. Російська Федерація, дорогі мої, є правонаступницею Радянського Союзу у повному значенні цього слова. Вона без щонайменших змін повторює агресивну зовнішню і репресивну внутрішню політику. Тобто Росія ані скілечки не змінилася ментально. Але є все ж таки один момент, в якому Росія дещо суттєво відійшла від Радянського Союзу – це ставлення до релігії.
СССР намагався знищити віру в людях у Бога. Сучасна Росія хоче віру в Бога зробити своєю зброєю. І не треба вважати, що ця спроба не приносить плодів. Вищі церковні кола давно увійшли до кремлівської влади, ставши частиною пропагандистської машини, яка просуває в голови ошуканих людей генеральну лінію кремлівського нелюда та його посіпак. І слід зауважити, церковні мужі настільки увійшли у свою роль, що вже не потребують контролю згори. Маємо на увазі кремлівську владу, а не Всевишнього, про якого вони давно вже забули. Не відстає від церковних лідерів народний плебс, що схвально сприймає ту картину світу, яку пропонує їм російська пропаганда, залучаючи до цього і церковних служителів, які розтовкмачують простакам, що все, що робить їх злочинна країна, є нічим іншим, як волею Божою, а росіяни є народом богоносцем, навіть атеїсти, а всі інші народи – диявольськими слугами. Одним словом, спостерігається духовна деградація в масштабах цілої країни. Ця деградація і торкнулася людей, які начебто вважають себе віруючими, проте схвально ставляться до зовнішньої політики Росії, особливо щодо війни в Україні. Але як можна вважати людей віруючими в благого Бога, коли вони схвалюють, замовчують чи просто не визнають масові вбивства мирних жителів в Україні, в Сирії, по цілому світі? Як можна вважати людину віруючою, якщо вона на явне зло каже, що це благо? Бо таким чином Росія відстоює своє право. Право на що? Безкарно нищити ні в чому невинних людей? Але багатьом розумникам і цього мало. Вони починають вишукувати в Біблії виправдання своєї нечестивої поведінки і знаходять її, дорогі мої. Можете в цьому не сумніватися, як свого часу знаходили для себе виправдання нацисти у масовому знищенні неугодних для них людей.
Що на все це можна відповісти? Краще надамо можливість висловитися Слову Божому. Хто риє яму, той упаде у неї, і хто покотить на гору камінь, до того він повернеться. Приповідок 26:27. Це стосовно агресивної поведінки Російської Федерації, яка увесь час намагається знищити державність інших народів. Марна затія. Навіть того більше, чим більше Росія докладатиме зусиль у цьому напрямку, тим швидше вона сама зазнає краху власної державності. Йдемо далі. Горе тим, які зло називають добром, а добро злом, пітьму вважають світлом, і світло пітьмою, і гірке вважають солодким, і солодке гірким. Горе тим, які мудрі в своїх очах і розумні перед самими собою. Ісаї 5, 20, 21. А це біблійне попередження стосується всіх, хто намагається виправдати Російську Федерацію та очорнити інші народи, всіх, хто намагається покрити злочини скаженої бензоколонки. І наостанок. Не вимовляй імені Господа Бога твого марно, тому що Господь не залишить без покарання того, хто промовляє ім'я Його марно. Виходу 27. А це попередження стосується всіх нечестивців, які намагаються виправдати Словом Божим зло, що коїть Росія. Словом, яке буде їх судити останнього дня. Не варто використовувати релігію, віру в Бога як зброю проти інших людей, бо так чи інакше, але ця зброя неодмінно повернеться проти нечестивців, і тоді на них збудеться ще одне біблійне попередження. Страшно впасти в руки Бога живого. Євреїв 10:31. Тоді ті люди точно вже не будуть думати про велич Росії, її історичну місію і не виправдовуватимуть її звірств.
Так уже заведено в цьому світі, що коли люди не поклоняються істинному Богу, вони починають поклонятися ідолам. Таким ідолом для багатьох радянських громадян став сам СССР, який, на їх думку, дбав, пестив і леліяв їх. Звісно, ви можете в це не вірити, проте якщо б люди не сприймали СССР саме так, тоді б не було стільки років ностальгії за старим добрим минулим, якому добре було лише те, що воно закінчилося. Жодні факти, доводи і переконання не змусять цих людей змінити власну думку стосовно СССР. Навіть тих, хто особисто чи їх близькі постраждали від дій цієї бузувірської держави. Ба більше, вони будуть її захищати, адже СССР залишається для них Богом в лапках, а дії Бога ніколи не можна піддавати жодним сумнівам. Попри те, що з цього приводу думає оточення. А питання, чий Крим, чи чий Херсон, для них стає наріжним каменем їхнього покоління, втім, як і свідомості українців. Для цих людей Росія не украла Крим цинічно і підступно у власноруч послабленої нею України, а лише повернула те, що їй законно належало. Для цих людей не існує агресії Росії проти України. Для них це не війна, для них це очищення. Вони з фашистами воюють. Хіба що справжні фашисти ніколи себе не назвуть фашистами. Це лише вони називають наведення ладу в сусідній країні, чи ще якась маячня, яку постійно продукує та російська пропаганда. Цим людям не потрібна правда, їм потрібна картина світу, яку протягом років створили кремлівські ЗМІ. І навіть свідчення їх близьких, які потерпають від російської агресії, у жодній мірі не поколивають їхньої віри у власного Бога державу. Але в жодному разі не треба вважати цих людей обманутими пропагандою. Це їх Свідомий вибір на користь брехні і війни. У шанувальників, а точніше, то поган руського міра, було більш ніж достатньо часу, щоби дізнатися істину, справжній стан речей, який коїть Росія. Але замість цього вони вирішили залишитися вірними своєму ідолу. Яке майбутнє чекає на цих людей? Відповідь на це злободенне питання дає книга книг Біблії. Не роби собі кумира і ніякого зображення того, що на небі вгорі, і що на землі внизу, і що у воді нижче землі. Не поклоняйся їм і не служи їм, бо я, Господь Бог твій, Бог-ревнитель, що карає дітей за провину батьків до третього і четвертого роду тих, які ненавидять мене. Виходу 2, 4, 5. Можуть сказати, а ми ж Бога ненавидимо. А те, що ви зробили одному з найменших братів, ви мені це зробили. Отже, цих нечестивих поган руського міра покарання чекає не тільки особисто, але і їх потомків до третього, четвертого коліна. Ясна річ, такий стан речей аж ніяк не задовільняє нас. Проте Слово Боже ніколи не схибить. І це не має дивувати, адже воно живе, дійове та гостріше від усякого меча двосічного. Воно проникає до розділення душі і духа, суглобів і мізків, і судить помисли і наміри сердечні, і немає створіння, схованого від нього, але все оголене і відкрите перед очима його. Йому дамо звіт. Євреїв 4, 12, 13. І так, байдуже, що з цього приводу думає погане руського міра? Відплата все одно їх не мине.
Ви не задумувалися ніколи над тим, чому радянські громадяни так бурхливо гордилися, і гордість ця зазвичай була цілком щирою, успіхами СССР у галузі засвоєння космосу, балету, спорту та й ще якихось нечисленних галузей, яких він так чи інакше тримав із колективним Заходом більш-менш паритет.
Не задумувалися? А нас раптом осінила причина такої гордості, з чим хочу з вами поділитися. Але перед тим відповів на цілком доречне запитання. А навіщо взагалі піднімати тему давно спочилого СССР? А для того, дорогі мої, що СССР, як виявляється, ще не спочив у розумах і серцях багатьох людей. Та й що там казати, навіть цілих країн, які намагаються поза всяк ціну повернути час назад і відновити в'язницю народів, чим насправді було це державне утворення. Думки і погляди цих людей ми навряд чи зможемо змінити. Втім, таку задачу і не ставлю перед собою. Якщо певна людина плекала подібні думки і погляди багатьох-багатьох десятиліть, то пара наведених аргументів навряд чи похитнуть її позиції. Проте ми можемо попередити розповсюдження брехні наступним поколінням за біблійною порадою. Напоум юнака на початку путі його, він не ухиляється від неї, коли і постаріє. Приповідок 22.6. Отже, у чому ж полягала причина щирої радості радянських людей? Дехто може припустити, що справа в тому, що люди зазвичай намагаються знайти позитивні моменти у своєму житті. А в СССР такими позитивними моментами були радянські свята, на які на полиці радянських магазинів буквально викидали продукти та алкоголь, щоб громадяни могли відсвяткувати якусь там чергову річницю, а також таким позитивом було досягнення у галузі засвоєння космосу, балету, спорту тощо. Загалом, хто так припускає, буде правим. Але є ще одна причина гордості радянських громадян і успіхах їх країни. І ця причина збігається з причиною гордості багатьох росіян за успіхи їх злочинної країни у сьогоденні. І ця причина, як комусь може здаватися дивним, полягає у свободі, а точніше у дозволі керівництва як і раніше, так і нині московського, пишатися досягненнями власної країни.
Як за СССР, так і за сучасної путінської Росії переважна більшість їх громадян є рабами, до того ж рабами, які стали цілком добровільно. Особливо це стосується сучасної Росії, де більшість людей свідомо обміняли свободу 90-х на примару добробуту. Але цим рабам було дозволено святкувати усілякі радянські свята. Певно, вам доводилося чути ностальгічні спогади про радянські наїдки, які б навряд чи сьогодні хтось став там би готувати. А також, як ви вже здогадалися, гордитися досягненням в галузі засвоєння космосу, балету, спорту та й ще якихось нечисленних галузей, в яких СССР так чи інакше тримав із колективним Заходом більш-менш паритет. Країна, в якої немає взагалі жодних досягнень, окрім ностальгії за СССР, погроз, брехні та тимчасових успіхів на українському фронті. Саме тимчасових, а не постійних, як вони намагаються всіх переконати. У них все йде по плану. І вже далі 3 роки. А у нас не по плану. Але ми віримо, що ми цю диявольську машину переможемо. Бо Господь з нами. Тоді хто проти нас?
Якщо й надалі, дорогі мої, бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, поділіться своїми думками, а я вділю вам благословення, підтримку вашу. І поставте лайк або дизлайк. Слава Ісусу Христу!